Друзі, а ну розсудіть нас. Ось ми з товаришем, з колегою працюємо разом, і ось є у нас такий от автомобіль в наявності. Автомобіль класний, повністю готовий, вже підготовлений. Шикарний дійсно кашкайчик. Зараз я покажу вам його пробіг, ви будете дуже здивовані. 127 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Дуже класний збережений автомобіль. І я вважаю, що його сьогодні потрібно вже публікувати, що він у нас є в наявності, що він готовий до огляду, до перегляду, тому що автомобіль перевірений і, як бачимо, він дуже в гарному стані. Колега мій говорить, що потрібно чекати понеділка і не виставляти. По причині, до речі, рідне лобове скло. По причині, що раніше понеділка ми не знайдемо ось таку от деталь. Десь загублена кришка омивача. І зроблений тут такий бульбулятор. Варто чекати кришки до понеділка, чи можна вже виставляти, публікувати цей автомобіль? Я вважаю, що можна. Автомобіль в продажу.